Лотереї Тіп-Топ. Може, це будеш ти.
Доброго дня! В ефірі розіграш державної лотереї ТІП, в якій виграти 200 тисяч може кожен, хто придбав білет лише за 2 гривні. Перша кулька номер 0. Далі кулька номер 6. Наступна кулька номер 9. Кулька номер 1. Номер 8. Остання кулька номер 3. Виграшні номери на ваших екранах. Якщо у вас співпала лише перша або остання цифра, ви вже виграли 2 гривні. Якщо перші дві або останні дві цифри – 10 гривень. Перші або останні три цифри – 80 гривень. Перші або останні чотири цифри – 400 гривень. Перші або останні 5 цифр – 3000 гривень. Якщо у вас співпали всі цифри, вітаємо! Ви виграли 200 тисяч. Вітаю переможців!
Лотереї Тіп-Топ. Може, це будеш ти.